Здається в оренду однокімнатна квартира на вулиці Шептицьких. Квартира знаходиться на другому поверсі. Це в нас австрійський люкс. Це в нас коридор, прихожа, місце для верхнього одягу, є місце для взуття, суміжний санвузол, душова з правої сторони, рушникосушка. Перша здача, ремонт новенький, ще ніхто тут не проживав. Індивідуальне газове опалення, посудомийна машина, все новеньке, електропічка, холодильник, вся необхідна посуда для проживання, відреставрований паркет, дуже красиво. Тобто спальня, вітальня в одному, телевізор, двоспальне ліжко, дизайнерський ремонт, високі стелі, красивий краєвид. Поруч у нас парк, десять хвилин пішки до центру, хороша транспортна розв'язка, біля будинку продуктовий магазин. Ціна у вас буде в описі. Кого зацікавила квартира, прошу звертайтеся, з задоволенням вам покажу цю квартиру. Всім гарного дня!